Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька завдань на використання різних дій, додавання, віднімання, множення, ділення, можливо, не всіх, із звичайними дробами. Перед нами є рівняння. Я вам покажу, як розв'язується одне з таких рівнянь, але перед цим ми згадаємо кілька моментів. Давайте спробуємо розв'язати рівняння, наприклад, п'ять відняти х дорівнює два. Нам потрібно знайти х. Розумію, що, скоріш за все, ви вже знаєте, яка буде відповідь. Але що потрібно зробити, щоб одержати дане число? Є правило, яке нам говорить, для того, щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю, тобто від п'яти відняти два. І цим правилом ви можете скористатися. Далі діло техніки тільки відняти. Так же само нам потрібно зробити в прикладі ліворуч. Для того, щоб знайти х, нам потрібно від трьох цілих двох третіх відняти одну цілу дві десятих. Одержимо відповідь, і, власне, буде все готово. Для того, щоб нам відповідь одержати, потрібно перетворити або обидва числа в десяткові дроби, що досить складно, маючи знаменник три, або перетворити обидва числа саме в звичайні дроби. І це наш варіант. Ми запишемо х дорівнює три цілих дві третіх, а от одну цілу дві десятих ми перетворимо, власне, на одну цілу і дві десятих. Ми можемо так розв'язувати ці всі завдання, записуючи один рядочок під одним, і це може зайняти досить велику кількість часу. Можна спробувати дані обрахунки зробити десь в окремому місці, і це може зайняти часу дещо менше на переписування х дорівнює кожного разу. Вибирати вам. Я ж його запишу. Ось так. Перш за все, я від трьох можу відняти два. Е, відняти один. Так, три відняти один, два. Буде дві цілих, а далі від двох третіх потрібно буде відняти дві десятих, що у нас лишається тут. Я їх можу зразу скоротити, а можу цього не робити. Якщо ми два та десять поділимо на два, ми в чисельнику матимемо один, а в знаменнику матимемо п'ять. І тепер ось цю одну п'яту нам потрібно буде зводити до спільного знаменника з двома третіми. То ці два дроби треба звести до спільного знаменника. Знаменники п'ять та три – це взаємно прості числа, тому можна дописати навхрест, наприклад, додатковий множник для першого дробу, пам'ятаємо, це буде знаменник від другого, а додатковий множник до другого дробу – знаменник першого. Не забуваємо в кінці кожного рядочка ставити крапку з комою, і ми тоді могтимемо в другий стовпчик це все записувати. Х буде дорівнювати дві цілих Ми вже можемо зразу записати спільний знаменник. п'ять помножити на три, це буде у нас п'ятнадцять, так же само, якби було три помножити на п'ять. І все, що лишається, це нам перемножити ці числа. п'ять на два множимо буде десять, і три множимо на один буде три. десять відняти три. Рахуємо, одержуємо, що х дорівнює дві цілих сім п'ятнадцятих. В даному випадку потрібно ще перевірити, чи сім і п'ятнадцять не скорочуються. Власне, ні, і це наша відповідь. Все завдання ми з вами зробили. В другій задачі ми маємо приблизно такий текст. Швидкість автомобіля дев'яносто кілометрів за годину. Яку відстань він проїде за двадцять хвилин? Я коротко всі необхідні дані записав вище. Що нам для цього потрібно? Власне, є формула, яка об'єднує між собою швидкість, час та відстань. Її досить легко одержати, якщо ви пам'ятаєте, що швидкість – це у нас кілометри, які діляться на годину, і це можна зробити ключем до розгадки. Кілометри – це в нас S, це шлях, години – це в нас T, тому формула в нас V дорівнює S поділити на T. Але шукаємо то ми S, шукаємо шлях. Як це зробити? Є хороший варіант ем, схитрити трішки. Для цього нам потрібно буде зобразити ось такий трикутничок, написати таку букву Т всередині, розділивши його на три частини. Чисельник S ми напишемо зверху. Букви В та букву Т ми напишемо нижче. І якщо, наприклад, ми хочемо знайти V, ми його закатиляємо пальцем і бачимо, що S потрібно ділити на T. Власне, це дуже схоже на той дріб, що у вас написаний ліворуч трикутника. Якби нам потрібно було знайти T, час, нам потрібно було би шлях поділити на швидкість. А якщо нам потрібно знайти S, ми чітко бачимо, що V і T в нас на одній висоті, і їх треба помножити. Так можна зробити з будь-якою формулою, яка містить отак три величини, які залежать одна від одної. Тобто, якщо ці букви замінити на які-небудь інші. Тому наша формула виглядатиме так. S дорівнює V помножити на T. Оскільки, затуливши S, ми бачимо, що вони на одній висоті. Все, що треба зробити, підставити. S буде дорівнювати дев'яносто кілометрів за годину помножити на двадцять хвилин. Але є одна проблема. У нас є години, а тут хвилини. Як же із хвилин одержати години? Що для цього потрібно знати? Що в одній годині шістдесят хвилин, а в нас тільки двадцять. Тобто, щоб із двадцяти хвилин зробити години, і ми могли це з вами виконувати далі, нам потрібно поділити їх на шістдесят. І тоді ми могли написати це в годинах. При множенні години би скоротились, і у вас лишилися кілометри, що відповідають відстані. Так ви будете робити пізніше на уроках фізики. Зараз же нам потрібно з вами буде окремо знайти час. Тобто перед тим, як ми от мали ми двадцять хвилин, ми матимемо його замінити на двадцять шістдесятих години. Можна скоротити, наприклад, поділивши чисельник і знаменник на двадцять, і буде одна третя години. А вже в обрахунках, там, де в нас написано S, можна замінити його і писати без одиниць вимірювання. Одиницям вимірювання буде потрібно робити через рік. Ми матимемо дев'яносто помножити на одну третю. Для того, щоб зробити дану дію, бачите, навіть виглядає тепер простіше. Ми під дев'яносто записуємо один. І множимо чисельник на чисельник, це буде дев'яносто множитись на один, знаменник на знаменник один буде множитись на три. І дев'яносто та три можна скоротити. дев'яносто ділимо на три матимемо тридцять. Тобто ми тут залишимо тридцять, тут замість трійки буде одиниця. І в відповіді будемо мати тридцять. Одиниці вимірювання – кілометри. Все, і така задача нам теж підкорилась. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.